Ну що, ми дійсно продовжуємо. Дивіться, останній день березня 2015 року. Березень, насправді, ми на початку місяця зустрічалися, нас неодноразово були психологами, говорили, досить важкий цей місяць. Він завжди важкий. Він важкий не тільки тому, що зараз 2015, а в нашій країні відбуваються оті всі негаразди і військові дії, які нині відбуваються, і економічна ситуація досить важка. Він насправді завжди важкий, тому що він такий перехідний період від зими до весни. В березні часто ми з вами, особливо мешканці столиці, зрозуміли, що не варто прощатися із снігом, <laughs> тому що в березні він може повернутися. Так само сталося цими вихідними днями. А в нас все співпало. Випав сніг, а вночі ми о 3 годині ночі перейшли на літній час. І це реально вплинуло на наше здоров'я. Я можу відверто сказати, ви знаєте, що я люблю з вами ділитися. Я ніколи не відчувала перехід на літній або зимовий час, а цього разу на мене це подіяло. Не те, що я там кудись або запізнилася, або навпаки раніше прийшла. Реально викликало якісь, ну, негативні емоції. І я так розумію, що це сталося в багатьох і моїх знайомих, і в колег. Я розумію, що є ситуація, яка на це впливає, а можливо, це реально впливає та година, яка нам не вистачає для сну, наскільки це так. Ми також сьогодні говоримо цей перехід від зими до весни, наскільки впливає на наш фізичний стан, а фізика, ну ви ж знаєте, що вона вся пов'язана з психологією. Наскільки є взаємозв'язок, як, скажімо так, налагодити, гармонізувати цей взаємозв'язок. За мить поради психотерапевта, будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії психотерапевт Оксана Долгова. Телефон прямого ефіру залишається незмінним 223 09 71. Дуже попрошу, реально класна тема. По-перше, нам телефонуйте, чи вплинули і відчули ви перехід на літній час? Бо вчора навіть у соціальних мережах виникла така пост, одна з моїх знайомих написала, що сьогодні таке враження, що тебе затиснули між двома вагонами. Вибачте, але ну, це так психологічно вона мала на увазі, бо вона сама є психотерапевтом, і дуже багато людей, хто підтримав ці слова. Я так розумію, що багато хто вчора саме себе так почував. Чому так стається? Скажімо так, ну, депресія, псевдодепресія. У нас попереду не так багато часу, до 20 хвилин, готові будемо вас послухати. Оксана, вас рада бачити. Добрий день.
Доброго дня, Лейла.
Слухайте, ну ви відчули, що вчора щось змінилося? Чи, в принципі, на вас це ніяк не вплинуло? Ну, реально. Бо якось неділю, ще, знаєте, бо вихідний, то ніяк не можливо, ніяк не реагували.
Звичайно.
Хоча, чесно скажучи, я щось пригадала понеділок, але вже в неділю були, ну, якісь такі неприємні відчуття.
Саме так, деякі люди, більш того, я вам скажу, і серед знайомих, і серед моїх клієнтів, вони відчули вже зміни у суботу. Тобто у суботу, так, попередньо, ну, це Щодо цих змін, щодо погоди, якщо ми зараз говоримо про це, то відчувалося і тиск, і головні болі, і так далі.
У суботу. Угу.
Це було на фізичному рівні дуже сильно. Ну, треба було розуміти, що щось іде до нас. І хоча прогноз погоди передавав, що сніг, ніхто вже в це вірити не хотів.
Угу.
Але потім, як виявилося, що кінець березня – це вже традиція.
<laughs> Ну, трішки змінюється.
Сніг, причому такий хороший.
То було 22 березня, тепер вирішило 28 березня.
Ну так, трошки ближче до Пасхи, там десь так.
Ну правильно.
Насправді, те, що відбувається з людьми, треба розуміти, якщо ми кажемо про якісь такі важкі стани, про якусь таку втому, про те, що відбувається так, при переході, треба брати ще зиму, починати з зими.
Угу. Угу. Не забувати про це, да?
Так, тому що коли медведі йдуть в спячку, так, вони собі набираються там жиру і собі сплять.
Угу.
Тобто ми не набираємось, щасливчики, так.
Ну, щасливчики. Ведмежатка, ага.
Ми не набираємося, ми маємо, що маємо, і з тим живемо. І з часом, звичайно, як можна сказати, так, ну правильно, треба якось рятувати своє фізичне тіло.
Та чому ж? Всі ж гладшують зимою якось так переважно. Да.
І дійсно так і є, але психологічно людина, як можна сказати, зменшується вона, ну, не можна сказати, що пошкоджується. Саме фізичне тіло вона набуває, а психологічно старається і потрібно якесь натхнення. Тобто потрібні якісь додаткові...
Зношується, як я кажу, за цей період душа.
Зношується. Ось, дякую, ви знайшли це слово, воно мені так.
Правда? Ну, так як... Ну, воно правда таке, ну, воно є. І поки сам ти не будеш компенсувати чимось, напевно, що важко буде, да?
Звичайно. І ми...
А вітаміноз додається, хоч як не крути, не вистачає, правда?
Звичайно. І коли приходить весна, оця рання, обов'язково потрібно підтримувати організм вітамінами, обов'язково треба їх приймати.
Угу.
Ну, це вже до лікарів. Що стосується фізичного стану тіла, звичайно, необхідно себе рятувати, відновлювати за допомогою якихось рухливих занять, бігу, води. Ну, як ви знаєте, до 8 березня жінки готуються, вони вже всі в спортклубах навіть всі знижки.
У нас є додзвонювач, ми зараз продовжимо. Будьте ласкаві, говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Значит, за эти годы, я знаю, выяснялось, что мы не экономим на электроэнергии, как нам говорят, но очень много вопросов появилось. Во-первых, ты находишься в каком-то состоянии непонятном, туда-сюда или обратно. Я уже лично и мои друзья потеряли счет, когда было у нас настоящее время, вот как сейчас или как зимой, понимаете, вот до этого перехода. Это раз. Второе. Рождается ребенок. Сейчас записывают время рождения. Время. А как время? Какое время?
Как его отсчитывать от чего? Календари наши перекидные. Смотреть восход солнца, заход. Так это что, надо самим сидеть, пересчитывать, когда же заход, когда восход. И очень много других вопросов. Я считаю, что вот эти переходы никому не нужны. Вот, чтобы оставили.
Дякуємо. Прекрасно. Особливо я почула відповідь, як можна відповідати на запитання, як справи.
Самому.
Вибачте, було російською мовою так. Як справи? Туди-сюди, обратно. Прекрасна відповідь. Ну така. Ну туди-сюди, обратно, як справи? От так, як є. Хороша, мені подобається те, що ви сказали, тому що воно досить влучно. Дякую вам. Я не знаю, коментуйте.
Можу тільки додати, що дійсно права слухачка в тому, що тривожність підвищується у людей і важче психологічно переносити, тому що <laughs> гарно почала щодо електрики, та нам постійно якісь нав'язують складнощі, труднощі і так далі, і з ними ми переживаємо, хвилюємось за це, і, звичайно, втома збільшується, енергії ми більше тратимо на це все.
Коментуйте. Угу.
І щоб відновлюватись потім, необхідно більше зусиль, так само як для фізичного стану, так і для психологічного.
Фізика з психікою, ну реально ж пов'язані, правда?
Звичайно. А психосоматика – це звідки?
Психосоматика, да. І тому.
Тобто це напряму.
Угу.
Тут питання в тому, часто буває, що думають, що все йде від психосоматика, так, від розуму ніби.
Угу. Угу.
Але насправді деколи це є перегукування таке, тіло, розум, тіло, розум. І деколи може бути як рикошет такий, тіло дає, розум якось справився або не справився і віддає назад. Тіло. Маємо тут, до речі, приклад хороший. Зима, тіло знесилося, як ви сказали, дуже
Душа зносилася. Да.
зносилося, так? І що треба? На психологію переходить, так? Депресивний стан, якась втома, така тяжкість, важкість, не хочеться нічого робити.
Угу.
Якщо розумово ми зрозуміли, що з тим робити, ми зрозуміли, що треба, я вже почала говорити, правильне харчування, вітаміни, фізична нагрузка, розуміння, до чого ми йдемо.
Угу.
Дуже важливо якісь цілі, зосередитись, ми можемо більш детально про це поговорити. Далі творчість, дуже цікавий напрямок. Коли тіло це все, коли розум це все зібрав і дав поштовх тілу, і він прийняв цю всю інформацію, почало тіло робити з тим щось, тоді ми маємо результат. От вам і взаємодія. От вам і є тіло, розум, і хвороби, соматика і так далі.
Нас, поки я так розпідозрюю, готується дзвіночок. Давайте, не соромтеся. От перша додзвонювачка, взагалі, її респект класна, і висловилася точку зору. Там навіть більше було не запитання. А ще, можливо, хтось буде, ми встигнемо один дзвінок послухати. Скажіть, ну ви зазначили цілі. Якась весна, ми всі звикли. Не випадково, колись раніше Новий рік розпочинався з 1 березня. Для мене, наприклад, в цьому є логіка, ну, якщо чесно.
Ну, не будемо зараз далеко в деталі йти в історію.
Так.
І люди все-таки, знаєте, зміни собі планують, як не крути, хочеться щось нового, і весна, починаючи, скажімо так, від якихось матеріальних речей, як би це не звучало, дівчатам достатньо іноді купити одні туфлі, вибачте, і вже буде, ну, це правда. В чоловіків там, да, в чоловіків там все інша історія, але так.
Зміна настрою, <laughs> все під'їм. А для чоловіків, щоб та жінка оділа ті гарні туфлі і все.
Щоб вона вділа. Але реально треба ставити, як означили цілі, так, зрозуміти. Бо вони ж можуть, взагалі може бути людина, що не було вже, або виконала ті цілі, які ставила. Зараз такий період, як ви вважаєте, благодатний, коли так ніби важко, все зношене вже, <laughs> і душа, і тіло для багатьох. Є сенс ставити цілі?
Звичайно.
Чи краще дочекатися, ну якби ніби і сонце засяє, і в душі засяє, і тоді починати собі щось планувати?
А зміст тоді жити? Тоді жити чим? Тобто, якщо немає цілі, немає мети ніякої, то для чого ми живемо? Ми створюємо цілі, причому треба йти від довгострокових цілей до сьогоднішнього дня. Тобто, насправді, напевно, мінімум 90% людей не хочуть жити так, як вони живуть сьогодні. Тобто, якщо навіть це якась людина, яка щаслива і має все, все одно вона хоче мати більше. І вона до того буде досягати і буде якось іти. І тому в будь-якому випадку на 10 років, потім на рік ставимо цілі, потім ближче, ближче. І маємо щодня, що, ну, наприклад, що там для жінки, так, після зими ви сказали, що набираємо, та, трошки, щоб вона стала...
Ні, я навпаки, це хто як, ну то треба.
Ні, я не кажу про вас, я кажу про ваші слова.
Ні, я зрозуміла, я кажу, що просто, ну, це так, ви просто зазначили, що медведі набирають, а люди, ну, я провела аналогію, що люди також набирають.
Так. Так ось, якщо вони набирають...
Просто людям не дають так багато спати, як медведі мають можливість.
Так. І в такому випадку вона тоді собі ставить якусь мету, що там десь до початку літа вона буде мати відповідну вагу, і вже від сьогоднішнього дня трошки готується, робить якісь вітамінчики, якісь вправи і так далі, і йде до цієї мети.
Так, від смачненького теж не варто відмовлятися, бо це нам дає користь. Головне, смачненьке їжте зранку, вуглеводи особливо, які легко засвоюються.
Так, до 12 важить. <laughs> Це вже як.
Останній дзвінок на цю годину. Будь ласка, ви в прямому ефірі.
Алло.
Кажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Алло.
Говоріть.
Алло.
Доброго дня.
Говоріть, ви в прямому ефірі.
Скажіть, будь ласка, коли відмінять оцей перехід на зимовий час? Природньо ніколи не міняли, а тепер і книжки треба переписувати, скільки годин хто вставав, в якому віці. От. І коли скоротять ті посади, де там люди <laughs> одержують зарплату за те, що переводять і нас призводять от до такого, скільки нам клопоту. Відмініть <laughs> цей зимовий час і будемо жити нормально.
Ви кого просите? Покладіть, кладіть, будь ласка, слухавку, кого ви просите відмінити цей час? Мене чи гостю?
Дякуємо, звичайно, але...
Ну, в слухача є свої якісь, напевно, складнощі.
Дякуємо. Можливо, ми можемо. Ну, давайте, я можу звернутися до Верховної Ради України, будь ласка, їх компетенція. Шановні депутати, я розумію, що у вас багато справ, але знайдіть час, зупиніть вже цей процес. Вже перейшли на літній час, або його залиште. Ну, вже нонсенс, правда. От попросив глядач, він думає, що наша це компетенція, прошу. Якщо можете це зробити, зробіть. Я підтримую, до речі. Вже, чесно кажучи, цей перехід, він трошки починає, дійсно, цього року трохи дратує чомусь. Прошу вас.
Так, є дійсно складнощі, і організм має відновитися якийсь час після того, як змінюється, міняємо час, і обов'язково треба це розуміти, треба це враховувати і планувати свої дії, планувати свій сон, і планувати роботу, і сімейні якісь справи, враховуючи ті моменти.
Угу.
А інакше нам самим наш організм потім може сказати: вибач, ти мене не пожалів, чому я маю тебе жаліти? Тому дуже важливо враховувати.
Так, скільки в нас часу залишається? Будь ласка, підкажіть, щоб було порозуміння. Хвилина залишається. Так, ну це з цілями ви гарно сказали, що треба все-таки ставити цілі короткострокові. У мене є цілі. Одразу після новини новин спорту поспілкуватися з депутатом Київської міської ради. Ну, короткострокова ціль, це не довгострокова. Поспілкуємося, це буде о 15:15 до 4 години. Так що у вас наостанок, можливо, щось дуже коротко. Хочете глядачам?
Я дуже ще хотіла би сказати важливу річ.
Дуже коротко.
Будь ласка, якщо у вас є та втома, є та тривожність, є депресивні такі якісь наміки, будь ласка, займайтеся творчістю, займайтеся улюбленою справою, тому що те, що ви робите на роботі, це ви змушені або маєте робити для чогось. А те, що ви робите, творите своїми руками, ви від того отримуєте задоволення, тому що вам ніхто не вказує, як робити це. І
Навіть якщо це не геніальний витвір, але це класна штука. Так, мушу завершити. Оксана Долгова, психотерапевт, була гостем третього блоку цього. Ну що, дійсно, зустрічаємося з вами одразу після новин і новин спорту на телеканалі Київ. Будьте з нами, не перемикайтеся.